Це все ерунда. Давай знімай маски. Намордники зніми, е! Намордники зніми, блядь!
Слава Україні!
Товариство, тихо!
Хлопці не можуть зараз зняти маски. І це зрозуміло. Це не є.
Тихо будь!
Це є одним із засобів охорони.
Яка охорона? Це провокація! Провокація! Кого вони бояться тут на Україні?
Провокація – це, власне, те, що люди зараз стоять і мокнуть, а ви намагаєтеся зараз абсолютно несуттєві питання вирішувати. Для вас суттєво, яке обличчя має цей хлопець, який охороняє? Це не є суттєво. Суттєво є те, що зараз в Хмельницькому, власне, стоїть питання міського голови, обласного голови, голови МВС, головного прокурора міста Хмельницького, обласного прокурора, на які далі лобіюються помічники, колишні працівники Януковичської братії. Ви прекрасно про це знаєте. Зараз все дуже тихо, все пропихується поза люди. Так само громадська рада, Рада Майдану так звана, не може впливати на вибір. І ви повинні розуміти, що, власне, є суттєві питання. Я особисто є представником старшини Правого сектору. Я не буду вихвалятися і бахвалитися, де ми були і що ми на собі відчули. Я не буду говорити, чому маски для нас стали частиною наших облич. Був той самий час, я думаю, тут немало людей на Майдані стоїть наразі, які так само їздили і в Київ, які так само і в Хмельницьку відстоювали свої права. І я тут якраз прийшла повідомити думку і меседж Правого сектору. Зокрема, що громада повинна вирішувати всі свої питання власними силами, не сподіваючись на те, що прийде хтось, назначений Києвом чи неважливо ким, і цей хтось буде вирішувати ваші питання. Кожна людина, кожна особа, кожен громадянин, перш за все, має усвідомлювати свою відповідальність перед собою, своєю сім'єю і своїм народом за своє рішення і вибір. Це стосується проданих голосів.
Кожен із нас повинен розуміти, що 200 гривень і кілограм гречки не може стати достойною компенсацією років приниження. Кожен із нас повинен мати відповідальність. Радянський Союз привчив українців, так само як і інші національності, які були в тюрмі народів, до того, що все вирішує власть. Власть рішає судьби, а ви маленькі люди. Це неправда. В Україні завжди існувало звичаєве право. Конституція гарантує нам те право, яким ми не користуємося. Я прошу всіх об'єднати свої зусилля не тільки в боротьбі із загальним ворогом, а і по спрямуванню до порядку в місті, до порядку в області, до контролю за владними органами, безпосереднього контролю. Це мають виконувати громадяни, ніхто, крім вас, цього не зробить. Ви розумієте, це так само, як ви віддаєте свій город якомусь дядькові і чекаєте восени, що вам привезуть врожай. Вам не привезуть врожай. І тільки тоді, коли ви його все вирощуєте самі, воно дасть плоди. Ви робите це заради ваших дітей, заради ваших сімей. Ми робимо це разом. І вся Україна має поєднатися у цьому загальному пориві. І дійсно відкинути якісь поняття, от провокатори. Дійсно, зараз діють провокатори, але провокатор – це є просто злочинець. Всього лише злочинець, з яким треба боротися законно. І він має займати свої місця в місцях позбавлення волі. В місцях позбавлення волі мають знаходитися не активісти, а злочинці. Я пропоную піднімати питання, зокрема по Хмельницькому, шкандальні питання з приводу неправдивих судів, з приводу депутатських синків, які позбавляли життя та здоров'я громадян Хмельниччини. Я пропоную піднімати ці питання. Я пропоную, щоб це віче було вдвічі, втричі, вдесятеро більшим. На кожному. І не пошкодуйте години-двох прийти на пікет того самого МВС, того самого ДАІ, того самого суду. Не пошкодуйте того часу прийти у міську раду, у обласну раду. Повірте мені, ніхто, окрім вас, не вирішить вашу долю. Ми всі маємо це розуміти. Я не буду багато говорити, я скажу коротко, що Правий сектор ініціює по всій Україні створення громад і громадської влади. Слава Україні!
Героям слава! Молодець!
Молодець! Молодець! Молодець! Молодець!